Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається. Дітки, до нас завітав сірий зайчик-пострибайчик. Він розповів мені цікаву історію про те, як він став захисником лісу. Послухайте і ви. Жив собі в лісі маленький зайчик-пострибайчик. Він дуже любив природу, зелену травичку, квіточки, спів пташок та тепле сонечко. Щодня він весело бігав стежками і грався з друзями. Одного разу зайчик гуляв на галявині і побачив щось дивне. На землі лежали сірники. Вони були маленькі та зовсім не схожі на іграшки. Але зайчик хотів узяти їх до лапок. Та раптом з кущів вилетіла пташка-синичка і сказала: «Не чіпай сірники, це небезпечно, від них може початися пожежа, і тоді лісу стане дуже-дуже боляче». Зайчик здивувався. А що таке пожежа? Синичка пояснила. Пожежа – це коли щось горить. Вогонь може знищити траву, дерева, домівки звірят. Тому не можна гратися сірниками, запальничками, не можна розпалювати вогонь у лісі. Зайчик уважно послухав. Він зібрав усі сірники, поклав їх у коробочку і відніс ліснику, бо знав, дорослі знають, як правильно поводитися з вогнем. На галявину прилетіла бджілка і сказала: «Молодець, зайчику, ти врятував наш ліс. Той, хто береже природу і знає правила пожежної безпеки, справжній друг усім мешканцям лісу». Зайчик зрадів і пообіцяв: «Я ніколи, ніколи не буду гратися вогнем і завжди берегтиму наш чудовий ліс». З того дня всі звірятка знали, зайчик-пострибайчик – найуважніший охоронець природи. Отже, малята, тепер ви знаєте, сірники та вогонь не іграшка. У лісі не можна розпалювати багаття. Якщо побачив вогонь або дим, треба сказати дорослим. Природу потрібно любити і захищати.
А щоб вогонь не наробив шкоди, його треба обкласти камінням. Ось так, як у мене на малюнку. Щоб добре це запам'ятати, пропоную вам виконати це завдання. Для роботи нам знадобиться основа зеленого кольору, вогнище, вогняна іскринка та камінці. На основу викладаємо спочатку вогняну іскринку, а потім почергово починаємо викладати камінці, чергуючи їх за кольором. Ось таке безпечне вогнище у нас утворилося. Але в будь-якому разі з вогнем треба бути уважним та обережним. А сірому зайчику вже час повертатися до лісу, і він прощається з нами до нових зустрічей.